Доброго ранку, діти! Пропоную пограти у рухливу гру «Впізнай вид транспорту». Згадаємо, існують наземний вид транспорту, той, що їздить по дорозі, повітряний вид транспорту, той, що літає, та водний вид транспорту, той, що переміщується водоймами. Слухаємо правило гри. Якщо ви побачите водний вид транспорту, наприклад, човен, то ми будемо виконувати ось такий рух. Повертати тулуб у різні боки. Коли ми побачимо повітряний вид транспорту, наприклад, літак, то ми будемо робити ось такий рух. Стрибати на обох ногах догори. Коли ми побачимо наземний вид транспорту, такий як автомобіль, то ми будемо робити такий рух. Ходьба на місці, крокувати. Що це? Це вантажівка. Наземний. Крокуймо. А що це? Це гелікоптер. І ми стрибаємо повітряний. Що це? Вітрильник. Ми повертаємось у різні боки. Що це? Підводний човен. І ми повертаємося. Це водний. Що це? Це автобус. І ми крокуємо на місці. Що це, діти? Це повітряна куля. Стрибаємо. Що це ми бачимо? Це мопед. І ми будемо крокувати. Так. Що це ми бачимо? Потяг. І ми крокуємо. Який це вид транспорту? Ракета. І ми стрибаємо. Вона літає. Що це? Це пливе пароплав. І ми повертаємось. Що це їде? Велосипед. Ми крокуємо.
А це що за вид транспорту? Літак. Стрибаємо вгору. Це пожежна машина. Крокуємо. А це катер водний. Повертаємось у різні боки. Що це? Це поліцейська машина та швидка допомога. І ми крокуємо. Діти, ви дуже вправні, впізнали усі види транспорту і зробили відповідні рухи. А на наступні картинки зробіть рухи самостійно. До побачення!